Мама любить тата, тато любить маму, мене ніхто не любить, тому мені погано. Мама любить тата, тато любить маму.
Мене ніхто не любить, стану хуліганом. Всеукраїнсько відомий гурт «Тартак» святкує своє 18-річчя. І хоча гурт уже досить досвідчений і пройшов не одне випробування сцени, хлопці не перестають хуліганити на концертах. Свій незмінний драйв та позитивну енергетику продемонстрували тартаки і своїм прихильникам в Рівному. Концертна програма складалася з двох частин. В першій прозвучали нові композиції гурту, в другій же частині фани мали змогу почути вже давно всім відомі хіти. Сам Сашко зізнався, що другу частину концертного плейлиста формував з пісень, які вибирали його фани. Він взагалі багато спілкувався з публікою, розповідав коротенькі історії пісень або просив підспівувати. Проте найбільше він зачіпав тему залу. На концерт прийшло менше людей, ніж очікувалося. Тому Сашко весь вечір намагався відгадати, чому ж так сталося.
Я так розумію, що потіснили нас із п'єдесталу і спустилися ми десь на 28 приблизно місце. Тартак на першому. Просто люди що? А ну? Що, лагуни люди? Слухайте, от.
Та незважаючи на малу кількість публіки, концерт пройшов дуже драйвово, адже Тартак вже багато років збирає біля себе найрізноманітнішу, але завжди незмінно позитивну публіку. Завітав Сашко Положинський і в нашу студію. Ми поспілкувалися на різні теми: стан сучасної української музики, свята для артиста, співпрацю з іншими музикантами та багато іншого. Все це ви зможете побачити на телеканалі «Ритм» в програмі «Пряма мова». Ілона Якимюк у ритмі подій.